Слава Україні! Сьогодні поговоримо про Dead Cells. Це одна з найдрайвовіших ігор, в які мені доводилось грати. Чудовий геймплей екшн-платформера вкупі з механіками звичного нам рогалика дорівнюють щось нове та надзвичайне. Якщо ви полюбляєте мордобійки у костюмі Діда Мороза, ця гра буде саме для вас. Філософія гри зрозуміла одразу: борись, помри та спочатку. Кожного разу ми повертаємось на початок, проходимо рівень, йдемо до колекціонера, повертаємось та вмираємо. Але кожен раз щось змінюється. Кожна смерть наближає нас до перемоги. Не відразу помітна сюжетна лінія може вас здивувати кількістю секретів та деталей. Можливо, ті, кого ми вважаємо друзями, не ті, ким здаються. У грі багато різних приколів та навіть просто мемів. А головний герой постійно робить якісь коментарі стосовно свого середовища. На цей момент гра доступна на всіх платформах – ПК, консолях та смартфонах. На смартфонах можна отримати гру за підпискою Google Play. Завдяки своєму графічному стилю гра не потребує ігрового комп'ютера, а для комфортної гри присутня підтримка геймпадів. Стиль приємний, а ігрова музика просто чудова. Гра моментами може бути дуже складною, а на останніх рівнях супротивники мені ясно пояснили, що це місце не для казуалів. Тому гру можна віднести до категорії легко навчитись, складно стати майстром. Але складність гри компенсується її геймплеєм та різноманіттям зброї від мечів до шльопанців. Гру дуже рекомендую. Якщо вона вам сподобається, то це надовго. Також хочу додати, якщо гра куплена у Steam, то ви можете завантажити український переклад. На жаль, у Epic Games цього нема.